Цікавий сьогодні у мене день. Пишу вже четверте відео. Хотіла йти знову і знову йде розказати. Ну, значить, так має бути. І про що знову розказати? Це про природу. Показують мені на дерева, на тварин, на птахів. Хочуть донести до нас те, що ми повинні ставитись дуже бережно до природи. Це якось дуже впливає зараз на те, що відбувається в світі. Тобто, відносячись до природи бережно, ми міняємо якийсь енергетичний, ну, як енергетичний якісь такі, знаєте, як бар'єри, я не знаю, як, ну, от міняємо енергію в просторі. Ми не знаємо, ми забулися, що ми також були тваринами, ми були птахами, ми були рослинами, деревами, скалами, горами, камінням. Я розумію, що хтось буде говорити, що вона несе і так далі. Я б теж так сказала, тому не ображаюся. Коли мені показали, ким я була, я була теж птахами, тваринами і так далі. Багато ким була. І кожен був, так як я зараз вже розумію. Тому ви повинні розуміти, що це теж живе, все є енергія. І це дерево нічим не хуже за мене, наприклад, да? За вас. Це така ж сама енергія, як і я. Раніше я думала, що спочатку ми втілювалися в, так як мені показували там, ким я була, я багато задавала питань, і я думала, що воно якось спочатку ми там втілювалися, були там рослинами, потім тваринами, птахами і так далі. От в такому і далі своєю свідомістю піднімалися вище і стали людьми. Тепер я розумію, що не завжди так. Є якісь моменти, про це й говорять, і воно якось відкликається мені, що є якісь моменти, коли людина теж може, як наче як назад. Тобто бути теж якоюсь твариною, наприклад. Багато є нюансів, які ми не знаємо. Воно не все так іде по шаблону. Тому задумайтесь, коли ви просто пинаєте ногою якусь собаку, от подумайте, що там може бути душа вашої близької людини, якої вже немає. Або просто душа Якоїсь дитини або душа тої людини, яка вам була близька в минулому житті. А по якійсь причині так сталося, що вона втілилася в цього птаха, в цю тварину. Тому мені чогось іде, щоб от всі, якщо є можливість, не треба там шукати цих собак, котів, да, тих птахів, вони вас самі знайдуть. І якщо вони до вас звертаються, тобто підходять якось щось, якщо у вас є можливість, нагодуйте їх, дайте їм води, дерева, не ламати просто так. От ми часто ж, да, от сама по собі знаю, не задумуючись, колись там треба тобі ту гілку зламав. Це енергія, жива енергія. Зараз знову мене от, я розумію, що я це також робила, такі речі, не розуміючи цього. А коли вже є якесь в тебе розуміння, тоді ж я не задумалась, що може, ну, можна сказати, що цьому дереву колись я ламала цю гілку, а теж боліло цьому дереву. Розумієте? Це не для когось треба робити, це для себе в першу чергу. Знайте завжди, що ми живемо не один раз. Після цього життя у вас ще буде сотні, тисячу інших життів. Якщо не на цій планеті, то на інших планетах. І ким ви там будете, і як ви будете жити, залежить від того, як ви живете зараз. І що ви робите зараз. Розумієте як? Все залежить від вас. Від нас все залежить. Які ми, що ми робимо, що ми несемо цьому світу. Що з нас виходить, та й ми потім отримуємо.